Німеччина змінюється, друзі, разом з нею змінюється життя всіх, хто тут живе, працює чи просто шукає безпечний дім. Сьогодні поговоримо про те, як уряд урізає підтримку для новоприбулих українців і чому профспілки називають це саботажем інтеграції. В Берліні тим часом фіксують нову хвилю приїздів. Також про те, що в Німеччині вже понад мільйон людей без власного житла, і чи зможе будівельний ривок реально змінити ситуацію на ринку оренди, в тому числі і для біженців. Про економіку, в якій замість обіцяного зростання планують скоротити ще майже 150 тисяч робочих місць, а третина всіх податків уже йде на пенсії, залишаючи борги наступним поколінням. Також про неймовірніше, як у одній з найбагатіших країн Європи дитина росте в бідності і чому це б'є не лише по гаманцю, а й по здоров'ю та шансах на майбутнє. І на завершення про так званий середній клас у Німеччині. Хто реально до нього входить за цифрами і чи впізнаєте ви в цих межах себе. Про це все і не тільки, головне про те, як це все безпосередньо впливає на вас у сьогоднішньому нашому випуску. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали. Почнемо з головного, що напряму стосується українців. Уряд Німеччини на цій неділі погодив законопроект, який скорочує підтримку для новоприбулих біженців з України. Йдеться не про всіх, а про тих, хто приїхав після 1 квітня 2025 року, і правила для них діятимуть заднім числом. Для цієї групи змінюється кошик допомоги. Замість Бюргергельд вони отримуватимуть виплати на рівні шукачів притулку з інших країн. У середньому це близько 441 євро на одного дорослого. Виплати оформлюватимуть не центри зайнятості, а соціальні відомства. Переважна більшість українців, які вже живуть у ФРН, продовжать отримувати Бюргергельд принаймні до кінця вже призначеного їм періоду виплат. Нагадую, що тимчасовий захист для всіх українців зараз діє до 4 березня 2027 року. Очікування від новоприбулих теж формулюють досить чітко. Ви маєте активно шукати роботу. Якщо цього не відбудеться, українців, як і інших шукачів притулку, можуть залучати до низькооплачуваних робіт, наприклад, прибирання сміття. За таку працю платять 80 центів на годину, при тому, що мінімальна зарплата в Німеччині 12 євро 82 центи. Окремий блок змін – це медицина. Нові приїжджі втрачають стандартне медстрахування і переходять на так зване базове медичне обслуговування. Перелік послуг там суттєво вужчий, але у випадках хвороби, вагітності чи пологів допомога все ж таки надаватиметься. Оплата житла і виплати на дітей зберігаються, і це важливо зрозуміти, коли ви оцінюєте свій пакет на старті. На це все жорстко відреагували профспілки. Об'єднання німецьких профспілок закликало федеральні землі Заблокувати законопроект у Бундесраті. Там прямо говорять: урізання виплат, обмеження доступу до мовних курсів і подальшої освіти для людей, які рятуються від війни, це саботаж їхньої інтеграції на ринок праці. За логікою профспілок, якісна інтеграція вартує кожного цента, тоді як відсутність інтеграції – це якраз порожня трата грошей, незалежно від того, що написано в законі. Симптоматично й те, що міністерка праці Барбель Бас із СДПН публічно дає зрозуміти, вона особисто закон не підтримує, але змушена його погодити в рамках коаліційного компромісу з ХДС-ХСС. Для ДГБ це ще один доказ, наскільки вся ця конструкція виглядає суперечливою. І все це відбувається на фоні нової хвилі українців. У жовтні тільки в Берліні зареєстрували 1304 нових українських біженців, і це дворічний максимум. У МВС це пов'язують із новими правилами виїзду з України. Загалом за рік кількість новоприбулих до Берліна все ж таки нижча, ніж торік, але динаміка змінюється. Якщо з лютого по серпень приїжджало по 400-600 людей на місяць, то з вересня цей показник стабільно перевищує 1000. Тож картина виходить така: соціальний матрац для нових хвиль українців стає тоншим, очікування від нас вищими, а міграційний тиск на великі міста, як то Берлін, знову зростає. І це все впирається не тільки в розмір виплат, а й у більш базову річ: чи є в країні достатньо даху над головою для всіх, хто тут живе, приїжджає або втрачає житло. Про те, як Німеччина виглядає зараз із точки зору бездомності і житлової кризи, у нашому наступному сюжеті. У Німеччині житло стає лакмусовим папірцем усіх інших проблем. За даними Федерального об'єднання з питань допомоги бездомним, у 2024 році понад 1 мільйона 29 тисяч людей у ФРН не мали постійного житла, і приблизно чверть з них діти та підлітки до 18 років. Це максимум за останні роки. Важливо, правда, розрізняти поняття. Більшість – це люди без постійного місця проживання, без власної нерухомості і без договору оренди, які живуть в притулках для біженців, соцзакладах, у друзів чи родичів. І окрема найтяжча група – це приблизно 56 тисяч безхатніх, які змушені ночувати просто неба. Для порівняння, у 2023 році без житла були 928 тисяч людей, і з них 54 тисячі безхатні. Близько 80% тих, хто не має житла, не мають німецького громадянства, а 55 тисяч – це громадяни інших країн ЄС. Формально влада зобов'язана надавати тимчасовий притулок усім, хто залишається без даху над головою. На практиці ж частина людей свідомо уникає притулків через відсутність приватності, конфлікти і відчуття небезпеки.
На тлі цих цифр у квітні 2024 року уряд презентував перший національний план ліквідації безхатності до 2030 року із фінансуванням соціального житла, боротьбою з дискримінацією на ринку оренди і розширенням доступу до страхування та консультацій. Папір все витримає, питання в тому, чи встигнуть квадратні метри за статистикою. Є, правда, й оптимістичний сигнал. У 2025 році різко зросла кількість дозволів на будівництво житла. За перші три квартали видано 175 тисяч 600 дозволів. Це на 11,7% більше, ніж роком раніше. Особливо пожвавився сектор індивідуального житла. Дозволи на односімейні будинки зросли на 17,4%. 142 тисячі 600 тисяч нових дозволів стосуються повністю нових будівель. Решта квартир з'являться через реконструкцію та перепрофілювання офісів, гуртожитків чи інших об'єктів. І тут слід зауважити, що потужний ривок припав на вересень 2025 року. 24,4 тисячі дозволів, що майже на 60% більше, ніж у вересні 2024-го. Це важливо для великих міст, де дефіцит квартир відчувається щодня. Тим більше, що у 2024-му було добудовано лише 251 тисяча 900 нових квартир, і це мінімум після 2015 року. На цьому тлі житлова ситуація для біженців формально покращилась, але по факту багато громад і далі працюють на межі можливостей. За останні 10 років у Німеччину переїхали понад 4 мільйона людей, змушених тікати з батьківщини. З них, як ви вже знаєте, це майже 1,3 мільйона українців, плюс біженці також з інших країн. Частина не має ні чітких економічних перспектив, ні стабільної роботи, ні власного житла. Комунальні політики говорять про недостатню підтримку з боку федерації, нестачу кадрів у відомствах у справах іноземців і хронічний дефіцит окремого житла. Хоч паралельно частка громад, які називають своє становище критичним і напряму говорять про перенавантаження, знизилась до 11%, але 70% все одно оцінюють ситуацію як складну. Тож, поки житлова тема підвисає між планами 2030 і дуже конкретною реальністю сьогодні, виникає і інше логічне запитання. А що відбувається з робочими місцями і грошима, з яких усе це має фінансуватися? Про масові скорочення, канцлера, якого вже називають канцлером урізань, і пенсії, що з'їдають кожен третій податковий євро, говоритимемо в нашому наступному сюжеті.
Якщо тільки що ми говорили про брак житла, то зараз про ще один ресурс, який закінчується – це робочі місця і бюджетна міцність держави. За даними ініціативи Neue Soziale Marktwirtschaft, на 88 підприємствах у Німеччині планують скоротити 147 522 робочих місць. У списку важка промисловість, автовиробники, логістика, IT, вибачаюсь, авіакомпанії та машинобудування. Лише Deutsche Bahn збирається ліквідувати 30 тисяч позицій, а в автоконцерні ZF 14 тисяч. Голова ініціативи «Нова соціальна ринкова економіка» Торстен Альслебен каже, що ці цифри говорять самі за себе і відображають провали економічної політики і нинішнього, і попереднього урядів. Занадто багато бюрократії, занадто дорога енергія, занадто високі податки і виплати на робочу силу, плюс нестача кадрів. До критики підключається і колишній віце-президент Бундестагу Вольфганг Кубікі. За його словами, канцлер Фрідріх Мерц, який обіцяв вивести економіку на траєкторію зростання, перетворився на канцлера скорочень, а єдине, що зростає при ньому, це держборг і безробіття. Ці слова підкріплює і новий звіт економічного інституту ІФО в Мюнхені. Уже в проєкті федерального бюджету на 2026 рік кожен третій євро з податків, це понад 33%, піде в систему пенсійного страхування. На пенсії закладено 127,8 мільярдів євро. Загалом це майже чверть усього бюджету, і саме Мінпраці традиційно отримує найбільший кусок пирога. Дослідниця інституту Емілі Гьослінгер попереджає, без структурних реформ федерального бюджету ще довго доведеться вливатись у пенсійну систему, а це звужує простір для інвестицій у майбутнє. ІФО звертає увагу і на структуру доходів. Частка запозичень у бюджеті зросте до 19%. Нові борги, за словами Гьослінгер, просто переносять нерозв'язані проблеми в майбутнє і збільшують навантаження на наступні покоління. У підсумку, друзі, маємо досить жорстку формулу: менше робочих місць, більше боргів, високі пенсійні витрати – все це на тлі демографії, що старіє. А коли держава змушена дедалі більше витрачати на латання дірок, найперше страждають ті, хто сам за себе ще не може відповісти, тобто діти. У наступному сюжеті подивимось, як це виглядає на цифрах, бо кожна десята дитина в Німеччині живе в бідності. У Німеччині люблять говорити, що діти – це майбутнє, але цифри ЮНІСЕФ показують, яким це майбутнє може стати, якщо нічого не змінювати. Понад 9% дітей, тобто близько 1,3 мільйона, зростають у бідності. Це не про менше іграшок, а про те, що не забезпечені навіть базові потреби. Багато з них живуть у перенаселених квартирах, де немає навіть нормального місця, щоб зробити домашнє завдання.
Батьки інколи не можуть купити другу пару взуття чи оплатити опалення. Майже 1,9 мільйона з 14 мільйонів дітей у ФРН живуть на бюргергельд своїх родичів. Частина взагалі на виплати за законом для шукачів притулку. 44% дітей з групи ризику бідності живуть у перенаселеному житлі, а як мінімум 130 тисяч дітей взагалі не мають свого дому і виховуються в муніципальних закладах. І це все в країні, яка офіційно входить до числа найбагатших країн у світі. Бідність б'є не тільки по гаманцю, а й по освіті. Чверть дітей у Німеччині мають труднощі з читанням, і ця частка зросла в порівнянні з 2018 роком. Більшість батьків, близько 85%, читають дітям у голос кілька разів на тиждень, але в сім'ях із фінансовими проблемами цей показник падає до 70%. 41% восьмикласників мають лише базові цифрові навички, особливо це стосується підлітків із неблагополучних сімей. Щороку понад 62 тисячі учнів залишають школу без атестату. За це теж, по суті, платить бідність. Окрема тема – здоров'я. У 2022 році 40% підлітків від 11 до 15 років кілька разів на тиждень скаржилися на головний біль, біль у животі або проблеми зі сном. У 2014-му таких було лише 24%. ЮНІСЕФ особливо занепокоєний психічним станом дівчат із бідних сімей. За шкалою, де 50 балів і нижче вказують на ризик депресії, усе частіше фіксують саме такі значення. Майже кожна третя 15-річна дівчина говорить про відчуття самотності. Серед хлопців того ж віку таких близько 11%. Як підсумовує директорка Німецького інституту молоді Сабіне Вальпер, доповідь дуже чітко показує: бідність руйнує майже всі сфери життя дитини, від здоров'я до шансів на освіту і подальшу кар'єру. І якщо структура системи не буде змінена так, щоб усі діти незалежно від походження отримували справедливі шанси, то розрив буде лише зростати. І тут виникає логічне запитання: якщо для частини дітей базові потреби – це вже розкіш, то що тоді на практиці означає середній клас у Німеччині? Які доходи вважаються нормальними, де проходить межа між ледь тягнемо і можемо собі дозволити, і чи впізнаєте ви себе в цих цифрах? Про це все в нашому завершальному сюжеті. Якщо ви живете самі і після податків маєте від 1850 євро до 3470 євро на місяць, вас зараховують до середнього класу. Для сім'ї із чотирьох людей коридор від 880 євро до 7280 євро. І це нетто. Приблизно кожен другий мешканець Німеччини формально належить до середнього класу, а частка заможних тут десь близько 4%. Але це, друзі, чиста математика. На практиці 1850 євро для одинака в німецькому місті – це часто не середній клас, а постійна еквілібристика між орендою, страховками, транспортом і продуктами. Особливо, якщо за квартиру йде третина або навіть майже половина доходу. А ще важливо, що ці діапазони враховують лише дохід, а не майно. Людина з власною квартирою і людина в оренді можуть мати однакову зарплату, але абсолютно різний рівень безпеки. Обидві би начебто в середньому класі, але одна реально має подушку, а інша живе від місяця до місяця. Якщо додати все, про що ми сьогодні говорили, це урізання підтримки новим українським біженцям, мільйон людей без постійного житла, хвилю скорочень і бюджет, де третина податкових грошей йде на пенсії, стає зрозуміло, чому навіть частина середнього класу почувається радше в зоні ризику, ніж у зоні комфорту. Бо середній клас – це вже не про жити добре, а радше про дуже хочеться не скотитися вниз. І для багатьох українців у Німеччині це теж реальність. Нетто-доходи інколи вже дотягують до середнього класу, але за відчуттям ти все ще на старті, без власного житла, без великої подушки і з постійним питанням, а що буде, якщо. Тож головне питання тут не лише в якій я графі, а наскільки стабільно я себе почуваю в цій країні і чи є в мене шанс рухатися вгору, а не просто триматися на плаву. Ось таким, друзі, був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бажаю вам яскравих вихідних та гарного настрою. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!